Ми безкоштовно можемо вам скасувати судовий наказ. Вже десятки тисяч людей скористувалися нашою безкоштовною заявою для розблокування рахунку, який було заблоковано державним або приватним виконавцем. І ці люди впевнилися, що таке розблокування дійсно є безкоштовним, оскільки заява генерується автоматично. На минулому тижні ми також розробили і ввели функціонал щодо можливості складання безкоштовної заяви на скасування судового наказу. При цьому для його скасування достатньо лише мати номер вашої справи і розуміти, що вказане рішення суду вже опубліковано в реєстрі судових рішень. Як правило, якщо ви рішення суду отримали, наприклад, в Дію або поштою, то 90%, що цей судовий наказ вже буде опублікований. Тож ви переходите на наш сайт, обираєте безкоштовну заяву для скасування судового наказу. Поки що це працює для судових наказів за комунальними боргами для фізичних осіб. Заповнюєте там лише номер своєї справи, свої дані, прізвище, ім'я по батькові та адресу, і система автоматично згенерує та направить вам на вашу електронну пошту заяву про скасування судового наказу. Але після скасування судового наказу ваша комунальна установа матиме право подати повторну заяву до суду вже в рамках позовного провадження, де вас будуть викликати до вказаного суду. І вже там треба буде оспорювати суму заборгованості чи застосовувати строки позовної давності. Або третій кращий варіант – це звернутися до компанії, що подала на вас до суду, та домовитися про врегулювання цієї заборгованості в добровільному порядку.